Галичанка була номінальним господарем матчів із «Реалом». Протистояння відбувалося у містечку Городенці, що на Івано-Франківщині. Троє гравчин львівської команди Леся Смолінг, Тамара Смтян та Наталія Савчин є вихованками місцевої гандбольної школи.
Там прекрасний зал, хороші умови. Ми давно працюємо з Городенкою. Їхні вихованці – це Тамара Смбатян, це Леся Смолін, це Наталя Савчин. Ну і для популяризації десь гандболу, по, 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 вони давно нас просили про це, ми пішли їм на зустріч, провели, і я дуже задоволений, тому що на хорошому рівні дуже багато вболівальників, підтримки, дуже приємно, що за нас вболівають не тільки в Львові, а й в Городенці.
Мандраж, звичайно, відчувався, тому що Городенка – це моє рідне місто, і прийшло багато подивитися знайомих людей. Звичайно, для такого маленького містечка, як Городенка, це була незвичайна подія. Команди Суперліги прийшли грати, були всі задоволені, це було щось для людей, був повний зал.
Окрилена підтримкою рідних трибун, Смтян була однією із найрезультативніших у складі галичанки. Найкраще їй вдалася перша зустріч, в якій вона найчастіше засмучувала суперниць. У доробку Смтян одинадцять голів, а підсумковий рахунок протистояння сорок два тридцять. У повторній грі Смтян зробила сім влучних кидків, а рахунок зустрічі тридцять сім двадцять дев'ять на користь її команди.
Спочатку було важко, і це не було дивно, тому що «Реал», вони така, ну, специфічна команда, я б сказала. З ними досить важко грати, починати. Якщо зразу почати вести пару м'ячів, то далі буде легше. Але якщо задати їм темпу, вони можуть відчути, що вони можуть нам забивати, вони будуть продовжувати так грати і далі, і далі буде важче. Ми, ми спочатку почали, було важко, але пізніше все ж таки ми змогли реалізувати своє.
До кінця чемпіонату галичанці залишилося провести десять ігор. Для того, аби достроково здобути срібло Суперліги, львів'янкам достатньо перемогти у чотирьох найближчих матчах. У цих іграх їм протистоятимуть найближчі переслідувачі – Дніпрянка та Податковий університет із Ірпіня.